Написи та малюнки, що виявлені на стінах печер первинної людини, пізніші кам'яні плити, глиняні таблички, папіруси, єтрусків, хетів, асірійців, єгиптян, донесли до нас, що певні системи фізичного виховання існували ще з незапам'ятних віків. Однак лише за часів стародавньої Греції, де наука, освіта, культура, мистецтво та філософія досягли найвищого розквіту. Фізична досконалість була проголошена основою життя і доведена до рівня культу. Саме з цієї країни дійшли до нас такі слова, як олімпіада, стадіон, атлет, гімнастика тощо. Найбільшою образою для жителя Елади було коли його зарахували до тих, хто не вміє писати чи плавати. Філософ Платон називав кульгавою кожну людину. В якої тіло і розум не були однаково розвинені. У давньогрецьких містах державах не існувало єдиної загальноосвітньої системи, тому й до фізичного виховання в різних місцях були різні вимоги. В Афінах вимагали, щоби діти одночасно вчилися у трьох напрямках: граматичному, музичному та гімнастичному. В останній, наприклад, учень перебував більшу частину дня. Одночасно займаючись фізичними вправами і беручи участь у змаганнях. Фізичне навантаження збільшувалося з кожним роком в міру змужіння. Закони спарти вимагали від громадян принесення в жертву особис... особистих інтересів задля загального добра і збереження міцності державного устрою. Дітей привчали до життя в суворих умовах, їх не ніжили, не пестили, не годували досхочу. Їжу треба було добувати крадіжками, щоб виховувати у собі такі якості, як спритність, хитрість, підступність. Одяг спартанців навіть у холодну зимову пору складався з легкої туніки і пов'язки на стегнах. Щорічно, на честь богині мистецтва Артеміди, на вівтарі у присутності батьків хлопчиків, били різками. Хто витримував, отримував нагороду померлому ставили статую. На відміну від зманіжених дівчаток Зафін, спартанки над усе цінували фізичні вправи, хвацько виїжджували коней, керували екіпажами, знали прийоми боротьби, влучно стріляли з лука, були прудкі та витривалі. Грецькі діти ледь не з молоком матері пізнавали дух суперництва та боротьби. Любов до цього залишалася на все життя. Як переказують легенди, Змагання греки запозичили від самих богів, життя яких було сповнене війнами, суперечками, подвигами. З легенд та міфів ми знаємо про діяння могутніх Зевса, Посейдона, Плутона, Аполлона, Артеміди, Гермеса, Діоніса й інших богів. Саме боги за легендами поклали початок Олімпійським іграм. Перші змагання влаштував нібито сам Зевс Громовержець на честь перемоги над кроном, який поїдав своїх дітей, аби ті не заволоділи його троном. Коли з його черева вийшли численні діти, тоді й влаштували свято на горі Олімп. За іншою легендою, Олімпійські ігри вперше організував Геракл на честь своєї чергової перемоги. Гомер в своїй роботі Іліаді. Першим розповів про те, що саме Ахіл започаткував ігри, присвячені пам'яті свого друга Патрокла, вбитого троянцем Гектором. В основу проведення ігор було покладено ідею перемоги, котру сформулював великий поет у безсмертному творі завжди бути кращим відрізнятися від інших. В усіх країнах світу переможці Олімпіад користувалися загальною повагою і любов'ю. Та перенесемося до реальної Олімпії, що знаходиться в долині ріки Алтеї. Хто перший запропонував проводити змагання, які згодом привернули до себе увагу людства? Так, датою проведення перших Олімпійських ігор вчені обрали 776 рік до нашої ери. Переконав усіх елітський математик і філософ Гіппій, який жив у VI столітті до нашої ери. Він прочитав на мармуровій дошці ім'я. На його думку, першого олімпійського чемпіона. Це був звичайний кухар із міста Еліди, Кореп, переможець змагань у бігу. Саме з 776 року до нашої ери гіпі склав список усіх переможців, які відзначені на Олімпіадах, що відбулися за два століття до нього. При цьому сам підкреслював, що веде відлік аж від 27-ї олімпіади. Пізніше у IV столітті до нашої ери ці списки перевірив і доповнив великий Арістотель. Поговоримо трохи про споруди стародавньої Олімпії. Проведені вченими розкопки в середині XVIII на початку 19 століть показали, що там, у долині ріки Алтеї, було 5 стадіонів, послідовно споруджених один за одним. Вони мали вигляд, вигляд прямокутника або видовжену підковоподібну форму. Уздовж арен розміщувались трибуни для глядачів, яких іноді збиралося до 50 тисяч. Змагання з бігу відбувалися не на овальних доріжках, як це прийнято зараз, а по прямій туди і назад. По сусідству розміщувалися місця для ігор з м'ячем, поєдинків борців, метальників, кулачних бійців. Тут були також лазні, кімнати для масажу, інші приміщення. Неподалік буваніло кілька приміщень Олімпійського селища, де розміщувались учасники ігор. Змагання розпочиналися урочистими парадами, релігійними обрядами, жертвопринесенням, освяченням у ранг олімпійців. На перших олімпіадах атлети змагалися з бігу на один стадій. Звідси, мабуть, і пішло слово стадіон. Не в усіх місцях стадії були однакові. Найдовший дорівняв 192 метра і знаходився саме в Олімпії. Стверджували, що він дорівнював 600 стоп Зевса і був виміряний самим Гераклом. Нам нічого не відомо про секунди атлетів під час забігів. Досить було прийти до фінішу першим, щоб одержати лавровий вінок і здобути право запалити священий вогонь. Олімпійські ігри мали велике суспільно-політичне значення. На початку п'ятого століття до нашої ери до Олімпії прибув македонський цар Олександр I, з метою взяти особисту участь у змаганнях. Однак йому в цьому було відмовлено, оскільки Македонія не належала до Греції, а її населення називали варварами. Організаторів змагань переконало лише те, що Олександр довів своє походження із міста Аргуса і те, що він нащадок самого Геракла. Прийшовши на фініш з іншим атлетом, цар домігся визнання Македонії складовою частиною Елінського світу. З історії ми знаємо довжину відстані від містечка Марафон до Афін десь приблизно 42 кілометри. Першим цю дистанцію подолав відомий із переказів воїн, полководця Мільтіада Фіді Піт. Він повинен був повідомити своїх земляків про блискучу перемогу їх війська над персами, які несподівано із гарницькими намірами висадилися десантом на березі Егейського моря. 24 тисячам завойовників протистояло 11-тисячне військо греків. До того ж, усі вони були чудово фізично підготовлені, загартовані, рухливі, швидкі, витривалі, були майстрами рукопашного бою. Вони так стрімко атакували супротивника, що він навіть не встиг розгорнути бойові порядки, а лучники зарядити стрілами луки. Греки зім'яли атакуючих і погнали їх у паніці, не даючи можливості оговтатись та перегрупуватися. Було це у 480 році до нашої ери. Радісні звістки приносили, як правило, найкращі воїни. Коли Фідіпід прибіг на війську площу Афін, він зміг вимовити лише два слова. Ми перемогли! і впав мертвий. Не злічити кількості спортсменів, які долають сьогодні цю марафонську дистанцію. Та славнозвісний Фідіпід перед тим як виконати доручення полководця, збігав через гірський перевал у Спарту і назад. Бився на полі бою в перших лавах, де звичайно перебували найхоробріші. Саме через це йому й доручили принести радісну звістку до Афін. Не кожному достає таке навантаження. Для нагородження героїв змагань існувало чимало почестей. На їхню честь встановлювали скульптури, складали вірші, виконували пісні. Учасникам і глядачам Олімпійських ігор показували статуї, присвячені значним атлетам. Як було не захоплюватися силою славнозвісного Мілона Кротонського? Він шість разів перемагав на Олімпійських іграх. Ще хлопчиком, у 532 році до нашої ери, він здобув свою першу перемогу. А через 20 років на 63-й Олімпіаді, вхопивши на плечі забитого на честь його шостої перемоги здоровенного бичка, зробив із ним коло пошани. А увечері на бенкеті самотужки з'їв засмажену тварину. Продовж 30 років перемагав у кулачних двобоях Феоген. На Олімпійських та інших іграх тих часів він здобув 1400 перемог. Важко зараз повірити такому досягненню спортсмена, але історичні джерела Річ уперта. На 79-й Олімпіаді перемогу серед кулачних бійців святкував Діагор з острова Родоса. Чемпіонами ставали також три його сини та два онуки. Цей рекорд сімейственності неперевершеної досі. А які ж офіційні нагороди одержували чемпіони Олімпійських ігор у Стародавній Греції? По-перше, як зазначалося, усіх чекали почесті та загальне визнання. У день перемоги атлет отримав із рук суддів пальмову гілку, а в останній маслиновий вінок, скріплений стрічкою. До рідних місць, переможців, олімпіади відряджали скороходів або найвитриваліших бігунів, щоби заздалегідь повідомити громадянам про радісну звістку. На зустріч олімпійському чемпіону вирушали представницькі процесії. Героя вносили в місто на кріслах-насилках, возили на розфарбованих колісницях. Усе це супроводжувалося гімнами, бенкетами, що тривали по декілька днів. Олімпійського чемпіона або олімпіоніка нагороджували цінними подарунками, грошовими преміями. Деякими з них міста надавали постійне забезпечення, виділялися безкоштовно місця в театрі під час інших цікавих церемоній. Але і в далекі часи траплялися прикрі випадки. Так, борець із Сікіона Сосрате, щоби виграти двобій під час боротьби, ламав суперникам пальці. Крев зепідамни загинув в одному з двобоїв від заборонених ударів, які наніс йому супротивник із Сіракус. Померлому поставлено пам'ятник, а порушника права змагань назавжди вигнали з Олімпійського селища. Суворо засуджувались і так звані переходи, які сьогодні широко практикуються в спорті. Зокрема, грознівані кротонці звалили статую свого кумира Астіла, довідавшись, що той за винагороду погодився бігти за Сіракузи. На довічне заслання був покараний сотат із крита, який намагався видавати себе за мешканця Ефеса. Боягузів, злодіїв, хабарників, порушників присяги та угод, жорстких і підступних атлетів та їхніх покровителів Еліни карали не лише штрафами. Їх били різками, дошкуляли словом тощо. Бути глядачем на Олімпійських іграх тієї пори, як свідчать деякі джерела, дорівнювалося найгіршій карі. Невільники бажали за краще крутити цілий день жорна, ніж супроводжувати господаря. З серпень місяць змагань був найспекотніший. Ріки Алтея і Кодея на ту пору висихали, існувало тільки одне питне джерело води. До якого зі самого ранку збивалася сила люду, щоби напитися, але на цілий день води не набереш, доводилося бігти туди по кілька разів на день. Про те, щоб помитися, годі й думати, лазні слугували лише учасникам, лише для посадових осіб існували помешкання, які аж ніяк не можна було назвати готелями. Прибульці здебільшого ночували в розпечених наметах під відкритим небом. Не знаходячи притулку місцевих мешканців, бо Олімпія була невеличким поселенням. До цього треба додати ще й Сморід, який йшов від стаїнь відкритих туалетів. Майже у самому центрі Олімпійського селища розташовувалось 70 вівтарів, із яких згідно з ритуалом не дозволялося забирати м'ясо жертованих тварин. Через хмари мух і гедзі, які зліталися на запах засмерділого м'яса. Не видно було неба. Монотонна музика, співи та микання голодних, спраглих та розлучених тварин, смердючий дим, запах поту та фекалій діяв на людей гнітюче, де притомних виносили подалі. Тільки в часи панування Римської імперії Герод Аттікус збудував водогін. Більше уваги почали приділяти й санітарні очистці. Та згодом криза рабовласницького ладу похитнула основу стародавньої, могутньої грецької елінської держави. Позначилося це і на фізичній культурі. Якщо на перших олімпіадах до ігор допускали лише вільних громадян, то згодом поруч з аристократами виступали атлети бідного походження. Рабовласники все частіше починають висловлюватися проти виснажливих фізичних вправ. На змаганнях замість них вже виступають раби, які за перемоги діставали винагороди, а часом і волі. Занепад фізичної культури стародавніх елінів учені пов'язують із завоюванням Греції військами Олександра Македонського, постанням Величної Римської імперії, де встановлюються нові порядки, з'являються нові звичаї. Правителі Римської імперії, до складу якої увійшла поневолена Греція, почали влаштовувати змагання на штат Олімпійських у багатьох містах. Відомо про змагання у Ніці, Олександрії, Неаполі, Сіракузах. На стадіоні в Олімпії поруч зі статуями героїв давніх олімпіад з'явились статуї імператорів Октавіана Августа, Нерона, Германика, Тиберія, Клавдія та інших. Які особисто брали участь у змаганнях і здобували перемоги. Та, мабуть, найважливішим чинником була поява нової християнської віри. Ставши державною релігією, вона вимагала повної заборони занять фізичними вправами, називала атлетів язичниками суворо їх переслідувала. Останніми виявилися 293 ті за відліком ігри. Вони відбулися. 393 року нашої ери. Цікаво, що останнім переможцем було проголошено вірменського князя Вараздата, якого за всі виграні кулачні поєдинки після повернення додому народ назвав царем. Згідно з документом, міланський едикт імператора Феодосія було заборонено вести Олімпійське літочислення та проводити спортивні змагання. Долина Алтеї стає забутим місцем. Зображення елінських богів були скинуті з п'єдесталів, вівтарі та храми зруйновані, найцінніші статуї вивезені до Риму. Згодом два землетруси, а потім і повені рік Алтеї та кладеї перетворили на пустку колись квітучі гаї та сади чудової долини.